Національний музей історії України – це головний історичний музей. І це не просто сховище якихось старих речей, це місце, де наша історія оживає. Сюди можна приходити регулярно і все одно виходити з новими враженнями, знаннями, цікавинками і всім іншим. Давайте сьогодні дізнаємося більше про історію цього місця, але також спочатку підпишіться на канал, поставте лайк та ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. У своєму одному з минулих відео про музей Ханенків я розповідала про те, як це подружжя щиро прагнуло зібрати свою велику класну колекцію старожитностей і мистецтва. І це була їх така спільна справа життя. Почали реалізовувати свою мрію вони через музей старожитностей і мистецтв в Києві. І я дам трошки цитати про нього зі свого минулого відео. Подружжя ініціювало його створення, подарувало частину своєї колекції, вклало частину своїх коштів, тобто не повністю лише на їх гроші. Але вони також менеджерили, збирали всі необхідні дозволи, займалися в тому числі роботою з архітектором, переконували, вибивали <laughs> іноді щось, збирали кошти з інших підприємців міста на перший в Києві публічний музей. Богдан Іванович мав пристрасть до археології, тому подарував музею аж 3145 надзвичайно цінних археологічних знахідок. А Варвара Миколаївна від себе подарувала дуже багато експонатів для етнографічного відділу. Це і традиційні килими, і народну вишивку, і ще дуже-дуже багато всього. Ну і це не все, звісно, інші художні твори також стали основою колекції цього майбутнього музею. Ханенки грали провідну роль в його заснуванні, але й інші меценати також доклалися, та й кияни самі собі скинулися трохи на музей. Так, спільними зусиллями і працею ми отримали неймовірно красивий музей з чудовою будівлею, яка є зараз однією з перлинок Києва, а також неймовірно цінну колекцію того, що там зберігалося. З одного цього великого музею згодом утворилося в ХХ столітті три окремих. Це Національний художній музей України, який залишився в початковому приміщенні на сучасній вулиці Грушевського. На базі історичної археологічної колекції створили сучасний Національний музей історії України. І згодом ще для народно-декоративного мистецтва створили Національний музей декоративного мистецтва України. Талановиті та відомі вчені почали працювати з історичною частиною колекції, коли у 1904 році музей відкрили для всіх киян.
Першим же директором був чудовий Микола Біляшівський, відомий археолог та громадський діяч. Великими друзями музею також були члени Київського товариства старожитностей та мистецтв. Деякі з них працювали навіть в штаті музею, але і підтримували, і надавали якісь консультації, і їздили разом в експедиції не лише члени цього товариства, які працювали, а й загалом. Одна із зірок історичної науки, що долучилися до команди, це Вікентій Хвойка. Він опікувався археологічними експонатами. Цікаво, що Хвойка в своїй кар'єрі також проводив розкопки на Старокиївській горі, тобто там, де зараз знаходиться сучасна будівля історичного музею. І це таке цікаве співпадіння, яке ми вже зараз бачимо у такій ретроспективі. Музею дуже пощастило з неймовірним Данилом Щербаківським. Талановита і різностороння людина, він докладав до роботи абсолютно всі свої зусилля. Спочатку очолив етнографічний відділ, а згодом і історичний. Сергій Єфремов так його описував. Енергія, завзяття і відданість праці у Данила Щербаківського були колосальні. Він не жалував себе на роботі, весь віддаючись їй, і того ж чекав, і вимагав від інших, органічно не розуміючи, як можна робити щось наполовину. Сам він просто не вмів цього, коли робив щось, то віддавався роботі увесь, забуваючи про свої власні інтереси і не дбаючи про них. Ось такі фанати своєї справи насправді зробили неймовірний вклад в те, щоб зараз ми знали свою історію набагато краще. Талант і досвід науковців, фінансування Терещенками, Ханенками різноманітних експедицій зробили неймовірний вклад в те, в поповнення колекцій абсолютно різноманітних відділів музею. Вже за перших 6 років роботи в 1909 році колекція музею вражала. Ми мали 15 тисяч археологічних експонатів, близько 13 тисяч етнографічних, понад 600 різних історичних, близько 400 художньо-промислових. Почали також збирати якісну бібліотеку, де було понад 1500 книжок. Музей також збирав цінні речі від тодішніх мешканців міста, розуміючи, що в перспективі деякі з них можуть стати дуже цінними, і ми зараз, як нащадки, їм дуже сильно за це вдячні. Під час Першої світової війни Київ був тиловим містом, але іноді лінія фронту небезпечно наближалася, але попри це музей все ще продовжував працювати. І станом на 1910-ті роки у нього вже було аж 7 відділів і бібліотека. А саме археологічний, історичний, етнографічний, художньо-промисловий, художній, нумізматичний і з пам'ятками Старого Києва. Під час визвольних змагань і революційних подій всі науковці, працівники музею активно працювали над збереженням пам'яток і цієї колекції, і цього музею, і інших музеїв по місту, і загалом скрізь, де вони бачили і могли, що можуть щось вдіяти там своїми силами, коштами. Той же директор Микола Біляшівський, наприклад, працював у другому складі уряду Центральної Ради. Він написав закон УНР про збереження пам'яток історії, культури і мистецтва. Він склав проект Національного історичного музею.
Він мав бути створений на основі існуючої колекції його музею, але так і ніколи не був, власне, реалізований, не вистачило сприятливого там часу і обставин. Данило Щербаківський активно рятував у церковні реліквії, якісь художні твори, історичні експонати, все, що міг. Він навіть їздив, домовлявся про повернення вже реквізованих цінностей, і іноді йому це вдавалося. Насправді це така титанічна праця всіх цих людей. Я не уявляю, як їм було складно, це тим більш в той час. Хоча насправді зараз, дивлячись на працівників сучасних музеїв і те, як вони борються з сучасними викликами, ми можемо приблизно побачити, як це виглядало і як це відчувалося. І, на жаль, що ми маємо зараз ось таку от повторення, начебто, да, історії і всіх тих подій, коли музейники намагаються якось евакуювати найцінніші експонати і вберегти, щоб росіяни знову їх не вкрали і не знищили. На жаль, тоді більшовикам вдалося окупувати Україну, і музейна колекція опинилася під загрозою. В 1919 році музей націоналізували, він став першим державним музеєм, і весь колектив працював під утисками, їх звільняли, відстороняли від роботи. На жаль, така доля спіткала також і багаторічного директора Миколу Біляшівського, як і багатьох інших його колег. Новий директор Андрій Винницький активно очистив колекцію, тероризував співробітників, і йому вже нічого не заважало це робити тепер. У 1934 році ще відбувся поділ колекції, історична частина приїхала в Лавру, в музейне містечко, і ці приміщення, вони, очевидно, не пристосовані для зберігання музейних експонатів. Це монастир колишній, там не та вологість, не та температура, мало місця, але ну кого це об'єктивно тоді турбувало, крім тих науковців, які намагалися зробити хоч щось, щоб навіть в таких умовах колекція якось зберігалася. А зовсім скоро на музей чекало ще й нове випробування, коли до СРСР дійшла Друга світова. Найбільш цінне вивезли тоді в Уфу, але все одно велика частина колекції залишилася в Лаврі. За німецької окупації музей очолив німецький археолог Пауль Грім. Він оцінив, що стан колекції і умови її зберігання були жахливі, і так непристосоване приміщення під час війни стало ще гіршим місцем для таких цінностей, і були випадки мародерства в тому числі. Тому він заходився все це якось виправляти, тому що одна з його задач також була зберегти ті цінності, щоб вони послужили також і німецькій пропаганді. Так, під його керівництвом музей перенесли у сучасний будинок вчителя, і там вже роботу зі зберігання і опису колекції налагодили набагато краще. Зараз вже Гріма звинувачують у тому, що він вивозив або готував до вивезення експонати у Німеччину. Це не так, не безпосередньо він в цьому вже участі не брав, та й, в принципі, за спогадами працівників музею, які там працювали під час окупації, він досить лояльно відносився насправді до місцевих науковців, але очевидно, що це не його виправдання, він все одно, коли працював, він знав про плани вивезення цієї колекції, нічого з цим не робив, ну, типу, очевидно. І масштаби цього всього були вражаючі. На жаль, під час 42-43 років музей все-таки втратив дуже-дуже багато цінних експонатів, які були вивезені в Німеччину. Коли радянська влада повернулася до Києва, якийсь час ще музей попрацював у будинку вчителя, а у 1944 році переїхав у свою сучасну будівлю на Старокиївській горі. Хоча відкрився він ще за 4 роки від цього моменту. Цей підготовчий період науковці використали для того, щоб якось привести до ладу колекцію, систематизувати, описати її. Деякі експонати навіть вдалося повернути, їх так само ж треба описати, оцінити їх стан, повернути до колекції. Влаштовувалися також і нові експозиційні зали, продумувалася якась структура музею, і лише після цього кияни змогли завітати в свій новий музей. Давайте трошки поговоримо про будівлю, раз я вже згадала про переїзд на Старокиївську гору. Це приміщення від початку будувалося для художньої школи. І насправді школа мала бути побудована за планом першочерговим на вулиці Леніна. Це зараз сучасна Богдана Хмельницького. Але потім плани змінились і вирішили будувати не на Богдана Хмельницького, а прямо на фундаменті старому Десятинної церкви. Неймовірними зусиллями архітектору цього проекту Йосипу Каракісу вдалося, якщо не повністю змінити місце будівництва, це на тому етапі вже було неможливо, то хоча б посунути трошки споруду вглиб Старокиївської гори, щоб зберегти фундаменти Десятинної церкви. Так ми отримали після завершення будівництва споруду, в яку вже в 44-му році в'їхав музей. І враховуючи його профіль історичний, то насправді він зараз працює у дуже такому символічному місті. Надалі в радянський час музей, очевидно, що працював, приймав відвідувачів. Як я вже казала, на жаль, частина експонатів, велика частина була втрачена безслідно, їх не змогли повернути. І для поповнення якоїсь колекції в Київський музей передавали експонати з інших музеїв по країні. Наприклад, з Львівського та Чернігівського історичних музеїв, з Одеського археологічного музею, із Софії Київської, Лаври та інших. Звісно, що музей мусив працювати в рамках ідеології тодішньої держави. Історія викривлювалася, змінювалася, на екскурсіях спеціально якось так все це подавалося, щоб подати і підкреслити правильність комуністичного ладу, досягнення цього соціалістичного режиму і так далі, і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що там йшлася мова, і насправді це дуже і дуже сумно. Водночас колекцію ділили між новими філіями, типу музею історичних коштовностей, Косого капоніру або й окремого музею історії Великої Вітчизняної війни. Зараз це музей історії України в Другій світовій війні. Після здобуття незалежності музей нарешті почав працювати і на користь української держави, і вже історія розповідається, ну, явно не з ось цих от ідеологічних радянських штампів. Науковці і музей розвиваються, потихеньку вони проводять якісь дослідження, наукові конференції, навіть деякі експонати повертаються зараз назад в Україну, що дуже тішить, що дуже радує, і найголовніше для нас, як для відвідувачів, науковців, що музей стає все більш цікавим і приємним в досвіді до відвідування, скажімо так. Я познайомилася з ним досить пізно, у 2021 році, але це було ідеальне потрапляння. Я як прийшла перший раз, так потім і ходила в якийсь період кожні вихідні абсолютно. Там постійно якісь лекції, якісь виставки, щось цікаве, якісь екскурсії. Вони дуже музейники експериментують з форматами, тому нудно точно не буде, і теми для лекцій завжди вибиралися дуже-дуже цікаві. Тобто я вам дуже раджу <laughs> зараз, не дивлячись на те, що частини колекції немає, прийти і послухати буде дуже-дуже цікаво, точно не пошкодуєте. Під час повномасштабного вторгнення велика частина колекції евакуйована, але музейники активно працюють над тим, щоб нам було туди цікаво прийти і було на що подивитися. Насправді там є експонати і відносно свіжих подій, тобто це не лише, знаєте, така історія, в яку ви просто читали і знаєте з підручників. Це можуть бути події, які ви вже застали за свого життя, там, умовно, помаранчева революція, революція гідності, анексія Криму росіянами, початок російського вторгнення, російської агресії. Музейники активно документують і збирають експонати з теперішньої фази цієї війни. Досить швидко, насправді, після деокупації Київщини, там вже з'явилася виставка про це, і вона була болюча і дуже добра, насправді. Там дуже довго працювала виставка про захисників Маріуполю, і вона дуже важка так само, звісно, бо події жахливі, і без сліз ти звідти не вийдеш, але це дуже важливо, і Ось пройтися ось цими сучасними, скажімо, <laughs> вже так, залами для нас, воно боляче, але воно важливо пригадати собі якісь моменти, щоб це все пам'ятати, щоб воно не старалося, щоб ми якось концентрувалися на основній проблемі, на основному ворозі і пам'ятали і робили щось для того, щоб з ним впоратися. І я була дуже втішена, що дуже багато народу насправді ходило на ці виставки і про сучасний етап війни в тому числі, і загалом, що вони цікавляться тим, що відбувається в музеї. Це дуже приємно, це означає, що людям не важливо, що вони хочуть якось думати, рефлексувати над цим. Там дуже багато дітей приводять, і теж це, я вважаю, дуже класний показник, що наступне покоління в нас виросте, скажімо так, розуміюче і базоване. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж до цього місця. Сподіваюся, вам сподобалося. Розкажіть, будь ласка, чи в коментарях обов'язково розкажіть, <laughs> чи ви знали щось про цей музей, чи ви тут були, чи, можливо, ви були колись давненько і не знали, що там відбулися такі зміни, чи навпаки ви з ним познайомилися відносно нещодавно, як я, і поділіться, будь ласка, своїми враженнями про нього. Також не забудьте, будь ласка, поставити відео лайк, перевірити, чи ви підписалися на канал, тому що я бачу по аналітиці, що дуже багато з вас дивиться, але не підписується. І поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, адже якщо ми вже з вами тут, то значить вам одне відео сподобалось, наступні з великою вірогідністю теж. Поділіться зі своїми друзями, раптом ви знайдете таким чином собі компанію, щоб на вихідних сходити в цей музей. Також нагадую вам, що донати – це наш регулярний обов'язок, це потрібно робити і підтримувати і наших військових, і волонтерів, і медиків, і всіх, хто зараз працюють над тим, над нищенням ворога і над тим, щоб наша країна йшла до перемоги. Це дуже важливо, регулярність вкрай важлива, навіть якщо це буде невелика сума, я розумію, у всіх абсолютно різні обставини, але якщо це буде регулярно, то волонтери будуть бачити цю підтримку і продовжувати з цим працювати, військові будуть бачити цю підтримку, в них буде більше мотивації і сил теж виконувати свою роботу, адже це очевидно, що дуже важко. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!